Я завжди кажу, що ми швидкі, і я там рухаюсь швидко і так далі, але я думаю, що нема тут межі. Коротше, треба рухатись максимально швидко. Це перше. У мене дуже мало прикладів, коли рухались повільно по якимось причинам і досягли якихось фантастичних результатів. У мене таких, ну, там, не знаю таких прикладів. Перше. Друге, дуже важлива енергія в команді. Якщо у тебе нема швидко результатів, як падає оцей драйв, падає, ну, коротше, люди всі втомлюються, тому дуже важливо рухати швидко. І ми спочатку рухалися взагалі максимально швидко, потім були там різні періоди, де мені здається, що треба було рухатись швидше, і я там недостатньо робив для того, ну, для цього. Тому перше – це швидкість. А друга штука, яка для мене це шок, і я розумію, це про міжнародність. І сам був в цій пастці, коли розповідав, що ми тут зараз щось потестуємо в Україні для того, щоб там щось розібратись, потім будемо робити за кордоном. Це такий самообман. Тобто і зараз зустрічаю багато підприємців, молодих, вони там щось питають і завжди розповідають на якихось українських кейсах, українських прикладах. Це просто пастка.